Ранок. Наташа йде на ратушу, щоб залізти на вежу, бо вчора вона була закрита, а сьогодні вони якраз відкриваються. Але ще факт того, що ми сьогодні виїжджаємо. Тому я зараз зранку йду туди. Думала, що це все, але ні. Але як добре, що я ходжу на роботу пішки. Вай, як гарно! Ви навіть не уявляєте, яка я зараз щаслива, тому що у Львів я хотіла потрапити ну дуже давно. Настільки давно, що я вчора вже сказала, <laughs> що моя мрія просто здійснилася. Як говориться, случайності не случайні. Ось, і зараз я завжди хотіла подивитися Львів як на ладонці, і дивлюся на Львів як на долоні. Я не можу описати цих емоцій, просто тому що я зараз дуже сильно щаслива. Це плюс одна моя мрія, яка збулася. Просто я щаслива. А тепер час повертатися назад, бо нам треба ще по справам. Ку-ку! Тут хто-то є? Хто це я? Хто-хто? Сова? Зараз гуляємо біля собору Святого Юрія, а потім поїдемо у басейн. Як можна побачити, ми не поїхали в аквапарк. Ми зараз... А! Вставай! Ми поїхали в ігрову кімнату, бо Адель не захотіла їхати в аквапарк, але їй весело, тож і мені весело.
Сонечко, тож зараз заплющуйте ваші очі. Це буде сюрприз.
Уже пів п'ята, ми все ще тут. Тому ми десь о шостій, пів сьомій будемо вже виходити, може навіть прогуляємося трошечки, пішки дійдемо. Але не знаю, зараз подивимося, як Адель буде. Да-да, ні, ні. Якщо що, на таксі приїдемо. Ось так от. Ми весь день були у пробіжці, скажімо так, бо вона, бідна, втомилася, тільки сьома вечора, вона вже все, вона не витримує. Я її ще зараз підніму. Це буде кранти всім.
Один, два. Один.
О, а ручки випрямі. Просто, що це в мене на волосі? Ми майже вдома. Потім ми поїдемо додому, а я на роботу. Будемо сьогодні працювати. Трошечки відпочили, тепер можна поїхати працювати. Приїхали додому, а тут сніжок. У нас вон лежить сніг. Було б краще, щоб сніг ще в обличчя не сипав, але то вже таке. А зараз йдемо на роботу працювати. Трошечки попрацюємо і, в принципі, можна буде вже йти додому і відпочивати.
Меси.
Ні-ні-ні, ось тут. Ось.